У Смілі вже вдруге відбувся фестиваль різдвяної коляди. Під величними банями Покровського собору зібралися професійні та аматорські хорові колективи з усієї області. Мелодійні голоси колядників знову наповнили серця присутніх світлом та радістю Різдва. Розпочався фестиваль зі святкового тропаря, який виконали священники. Відкрили програму наймолодші учасники – дитячий хор «Першоцвіт». А далі розпочалася магія коляди. Без музичного супроводу лише чисті дзвінкі голоси.
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Цьогоріч фестиваль об'єднав одинадцять колективів. Серед них церковні хори зі Сміли, Кам'янки, Шполи та Надточаївки. Також виступили народний аматорський гурт козацької пісні «Заграва» та юні таланти зі Смілянської школи мистецтв.
Застеляйте столи та все килимами Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Різдво Христове сили вітати, радуйся, радуй, Божая мати. Раю серденьках ми під вікнами, люди, прийміть нас Господу. На все, що добре, сідає з нами, хочемо нині до столу. Що побачив рожденого Христа Бога родиного, з пречистої Діви, Діви Марії. Тобі, Господній Сину, складаєм шану нині і будемо складати іще багато літ.
Різдво настало, і минають щасливі миті і сумні.
Благаю Бога, щоб ніколи ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля. В молитві руки піднімаю і прошу, Боже я дитя, даруй добробут Україні, квітуче й мирне майбуття.
Особливим моментом фестивалю стало спільне виконання колядки «Радуйся, ой, радуйся, земле», коли голоси усіх присутніх злилися в єдину мелодію. Цей зворушливий фінал ще раз нагадав про дух єдності, який приносить Різдво. Фестиваль різдвяної коляди у Смілі набуває все більшого масштабу. Організатори вже мріють про те, щоб зробити його обласним, залучивши ще більше талантів. Адже різдвяна коляда – це спадок нашого народу, який варто плекати і передавати наступним поколінням.